Всім привіт, пані та панове! Сьогодні третій день, коли я знімаю відео. Подивимося, може, поки що в мене немає ні одного підписника, але може колись мені повезе. Так, сьогодні ми будемо відкривати контейнери. Ми будемо відкривати п'ятдесят два контейнера містичних, п'ять контейнерів мегаконтейнерів, один відпад, п'ятнадцять скриньок, ну і збери їх усі. Давайте ми почнемо зі збери їх усі. Ми подивимося, що нам сьогодні картоха для нас підготувала. Буде дуже цікаво, може получиться відбитися. Так, ну поки картоха мене не радує. Ну, збери їх усі, мені ніколи нічого доброго не падало. Ну нічого, ми будемо старатися, може, що то картоха нам і підкине. Хотілося б якусь десятку, но після обнови, о, ну, ну я так скажу, непогано, непогано. Так, у нас триста десять шкоди, ну цей танк в мене вже був, тому мені дасть компенсацію. Ну, картоха сьогодні порадувала. Так, поки ми забрали один танок, давайте ми подивимося, дали нам компенсацію чи ні. Так, так, мені дали компенсацію в розмірі тисяча сімсот п'ятдесят золота. Так, не туди, не туди. Так, давайте ми відкриємо, напевне, п'ятдесят два містики. Подивимося, скільки сертифікатів зможемо ми забрати з п'ятдесяти двох містиків. Так, ну картоха, ну сто золота, сто золота піде. Так, ми подивимося, що в нас ще є. Що нам... Так, ми, напевно, відкриємо двадцять п'ять контейнерів отак тут і потім двадцять п'ять в ангарі. А може ми поміняємо свою думку, тому що нам що то картоха не сипе. Давайте ми пару контейнерів так відкриємо. Так, цікаво. Цікаво, повезе нам чи ні. Так, одинадцять бустерів золота. Ну, все краще, ніж п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, тільки но заговорив про кредити, вони тут як тут. Так, три бустера вільного досвіду. Не аж. Фігово, так. Ну тут містичний контейнер по сертифікатам я зібрав другого рівня. Ми подивимося, що ну, кредити, як завжди. Ну, скажу так, кредитів не буває ніколи мало.
Ой-ой-ой, картоха, давай підкручуй. Ну, сто золота. Ну, все краще, ніж п'ятдесят тисяч кредитів. Або двісті п'ятдесят вільного досвіду. <laughs> Шикарно вообще. Та й давай п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, сімдесят п'ять, картоха повишає. Ну, поки ми не забрали ні одного містичного сертифікату. двісті п'ятдесят вільного досвіду. Так. Картоха дала нам сто золота. сто золота. Ну, все краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ага. Я що кажу. Так, картоха не радує. То ти що, три тисячі золота. Ух! Картоха що то сьогодні, походу, в настрою. Вона не дала ні одного містичного сертифіката, але дала три тисячі золота. Ну нічого. Да, поїхали далі. Ще тридцять контейнерів містичних у нас лишається. Ну і картоха нас радує двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ох, Бармалей. п'ятдесят тисяч кредитів. Дайте я вгадаю, що буде далі. двісті п'ятдесят вільного досвіду. сім золот, сім бустерів. М-м-м. Да уж. Так. Півтора тисячі золота. Ну, та ти що? Ну, картоха, що то сьогодні прям, прям мене золотом обсипала. Спочатку три тисячі, тепер, тепер півтори. Що буде далі? Далі буде сімсот п'ятдесят, дайте вгадаю. Так, ну поки ми не вибили ні одного містичного сертифіката. двісті п'ятдесят вільного досвіду падає нам з контейнера. п'ять бустерів вільного досвіду. Ну, це краще, напевне, буде, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Так, ну картоха, що то прям не сипе сьогодні, що капець. Да уж, да уж. Так, сто золота. Ну, краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. Радуємось і на тому. Ну, тільки не заговорив про двісті п'ятдесят вільного досвіду, воно тут як тут. Воно у нас стороною не обмине. Капець, прям картоха, дай містичного сертифіката. Нам потрібно... О, о, картоха, я бачу, ти мене почула. Давай ще одного. Я в тебе вірю. Я прям в тебе вірю. Ще одного треба. Треба ще одного, щоб відбити п'ятдесят містичних контейнерів. п'ятсот золота. Ну, картоха, що то з трьох тисяч дійшла вже до п'ятисот. Спочатку три, потім півтори, потім п'ятсот. Що буде далі? Цікаво. А далі хотілося б сто тисяч. Було б непогано.
Так, п'ятдесят тисяч кредитів. Так. Що буде далі? Далі буде у нас сто золота. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, ну два містичних сертифіката вже нам впало. Це вже шикарно. Та це вже шикарно. Шикарно. двісті п'ятдесят золота впаде, ні? п'ятдесят тисяч кредитів. Шикарно прям. Так, ну ще би хотілося одного містичного, містичного сертифіката, щоб за п'ятдесят містичних контейнерів в нас їх було три. Вот, а в нас їх і буде три. Подивимося, може картоха дасть четвертого. Було би вообще шикарно, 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 шикарно. п'ятдесят тисяч кредитів. Поки нічого. Поки нічого, картоха не сипе, не сипе. Так, ну ми подивимося, в нас є п'ятнадцять скриньок. Ну, а поки я говорю, нам падає двісті п'ятдесят вільного досвіду. У нас є п'ятнадцять скриньок, може вийде дойти до скриньки сьомого-восьмого уровня. Було би непогано. Я був би дуже-дуже радий. Так, картоха, давай ще одного містичного сертифіката. Картоха, порадуй. Порадуй, картоха, я в тебе вірю. Давай, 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 давай. Сім бустерів золота. Так, а поки нам падає двісті п'ятдесят вільного досвіду. Оце прям така нагорода сто золота на кінець. Давайте ми зразу купимо. І зразу же тут будемо відкривати. Подивимося, що нам ще з містиків впаде. Так, ну поки кредити. Давайте ми за три з половиною і потім за сім п'ятсот теж купимо. Подивимося, що картоха, чи нам сьогодні повезе, чи ні. Так, ну тут мені апнулося знову ж таки по сертифікатам. Зібрав. То я, напевне, зберу ще два або один. Ні, я ще два. Ні, один, один, один ще буде другого рівня містик. Два нам не вийде, тому що ніде не зможу купити ці контейнери. За сімнадцять п'ятсот тридцять п'ять штук я купляти не буду. Це прям дуже дорого, воно не відіб'ється ніяк. Хіба якщо нам з тридцяти п'яти дасть п'ять або шість містичних сертифікатів. Ну це буває дуже-дуже-дуже рідко. От бачите, за десять містичних контейнерів нам нічого не впало. Я ще куплю за сім п'ятсот і піду в ангар. І в ангарі так попробую відкрити. Так, зараз ми подивимося, чи нам з двадцяти містичних контейнерів впаде хоча б один містичний сертифікат. Було би дуже непогано.
Було би дуже непогано. Я був би дуже-дуже радий. Картоха, давай, порадуй мене. Так, а поки нам падає сім бустерів золота. Ну, поки нічого, двісті золота. Ну, непогано. двісті золота все краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. Скажімо так. Радуємось і на тому, що нам дає, тому що могло би не дати нічого, а постійно сипати по двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ну, п'ятдесят тисяч кредитів. Тоже така собі нагорода, скажімо так. Не дуже я радий такою нагородою, а такою ще більше не радий. Так, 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 так. двісті, ну, вообще, картоха що то відкрутила. Десь там кнопочку не ту нажала і пішла відкрутка. Так, п'ятдесят тисяч кредитів. Поки, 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 поки картоха мене не радує. Знову ж таки п'ятдесят тисяч кредитів. Картоха що то відкрутила. Ну, двісті золота все краще. Краще і краще, але потрібно було би ще з двома ноликами. сто тисяч золота хотілося б мені прям прибрати до рук. Я був би дуже-дуже радий, якщо би я вибив сто тисяч золота. Хоча б один раз мене картоха порадує. Напевне, не в цей день. Да, картоха мене не радує. Картоха, давай, я в тебе вірю. Що нам? п'ять тисяч вільного досвіду. Та ти що? Було двісті п'ятдесят, тепер получив я п'ять тисяч. Ну, двісті п'ятдесят, бачите, тридцять п'ять контейнерів коштує сімнадцять п'ятсот. А це прям, ну, ну, вообще невигідна пропозиція, як на мою думку. Так, давайте ми відкриємо п'ятнадцять скриньок першого рівня. Так, ну поки мінімалка. сто золота. триста золота. О, чуть-чуть піднялися. Так. двісті золота. Що то? У нас було сто, потім триста, тепер двісті, тепер чотириста, напевне. Та ти що, я ванга? Ну, а що буде далі? двісті. Вообще. А тепер буде сто. А тепер буде чотириста. Йо-майо. А тепер буде триста.
сто. Ну, все вгадувати не вийде. Що нам з п'ятнадцяти скриньок не дасть ні одної скриньки другого рівня? Або третього хоча б. Другого рівня дало. А тепер треба третій рівень. Ну, або сто золота. Дякую і на тому. чотириста. Ну, краще, ніж сто. Так, картоха мене не радує. <clears throat> Я щось чуть-чуть приболів, та я щось чуть-чуть приболів, то горло затягнуло. Я надіюся, ви там всі здорові. Бо здоров'я — це сама важлива штука в житті. Так, ну скриньки мене не порадували. Давайте ми зразу другого рівня відкриємо. Ну, мені теж зі скриньок щось ніколи не везло. Прям скриньки — це не мій коньок. Так, давайте ми відкриємо п'ять містичних контейнерів другого рівня. Так, ну нам дало третій рівень. Я зібрав по сертифікатам і нам дало містичний сертифікат. А це причому, ну, хороша нагорода. Ну, мені здається, містичний сертифікат — це прям, прям то, що треба. Подивимося, може нам випаде що то з третього рівня містичного контейнера. Так, ну а поки дає чотири тисячі вільного досвіду. Давайте ми, може, забустимо чуть-чуть. Так. Ні, ну коротше, бустити немає варіанту. Бо я що то забустив і воно пішло в мінус. Ну, п'ятсот золота. Дякую і на тому картоха. Давайте ми відкриємо п'ять мегаконтейнерів. Подивимося, може нам якусь десятку вийде звідси забрати. Було би непогано. Я був би дуже-дуже радий. Так, ну дало дві скриньки першого рівня. Давайте ми їх зразу ж відкриємо. Так, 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 так. Ну, по мінімалкам. Та по мінімалкам. двісті п'ятдесят золота. Дякую і на тому. Могло би взагалі не дати золото. Ну, а поки одна скринька першого рівня. Ну, танками мене сьогодні тут не порадувало. На жаль, на жаль, на жаль. Так, ще у нас є одна скринька. З неї нам падає сто золота. Прям капець, здивувало. Ну, давайте ми відкриємо відпад.
А, на, а з відпаду нам падає, збери їх усі, ми зразу тут його відкриємо. Так, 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 так. Ну, кредити, як завжди. А на тому нас, в нас лишається третій рівень. І нам падає танк. У, шикарна, шикарна, шикарна нагорода. От цим танком я довольний. Но, до речі, в нас лишається, нам лишається відкрити один контейнер третього рівня, щоб відкрити містичний контейнер четвертого рівня. От з четвертого рівня там, звісно, нагороди чуть-чуть будуть побільше. Хотілося б мені з нього вибити якийсь хоча б, ну, двадцять п'ять тисяч золота було б дуже-дуже непогано. А ми продовжаємо, подивимося, які нам танки вдасться вибити з містичних сертифікатів. Хотілося б, звісно, чотири десятки колекціонних, но куди я розмічтався, скажімо так. Так, ну от бачите, куди я розмічтався. Давай, давай, одну десятку хочу. О, туди, везешка. От цього танка в мене не було. Поэтому я дуже і дуже радий вибити десятку. Давай ще одну десятку. Дев'ятка. Ну, цей танк, по-моєму, в мене був. А може і ні. Зараз ми подивимося. Так, ну картоха сьогодні вообще мене, ну, містичними сертифікатами прям порадувала. Я забрав одну десятку, а це причому, ну, шкода в мене була. Це вообще такий танок. Так, насипало, конечно же, вільного досвіду. Куча, куча, куча. Так, ми зразу используємо на танку. Так, вільного досвіду прям, конечно, так нормально насипало. Так, ну, а ми подивимося. Так, півтора тисячі апнулося нам. І чотири танка я забрав за сьогоднішнє відкриття. Так, конечно, ну, по ітогу скажу, що сьогоднішнє відкриття прям відбилося. Я забрав три танка, дві дев'ятки, одну десятку. Ну, п'ятерку я не рахую до того всього, тому що вона така, це є такий розхід кожнодневний. Так, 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 так. Ну, що скажу, сьогоднішнє відкриття було прям, прям таке хороше. Я дякую вам за перегляд мого відео. Бажаю вам хороших, хороших, прям шикарних потних боїв. Ну і побільше перемог. А на цьому я закінчую. До побачення.